Привіт всім! Продовжую знімати тематику лакування фарбування. У нас зараз в роботі туалетний столик з М Д Ф та шпону, а також ножки у нас із масиву дуба. Ось так це все виглядає. Під конус вони зроблені. Оце у нас М Д Ф, шпон, тонування йде, і зверху у нас іде лак матовий. Зараз він ще не висох. Ось такий у нас лак. Лак я беру G M Карпати. Він мені більш всього подобається. Ціна у них класна, сухий остаток дуже добрий. І морілка Лютофен П сімнадцять, це бук. Ну, ось такий колір. Структурка отака от. Так от це все виглядає. Це стільничка. Тут у нас зроблено фрезерування. Сюди буде вкладуватися мрамор двадцять міліметрів. Тобто тут фрезеровка зроблена під нього. І ось такі фасочки зняті. Воно все, все вклеїться, буде все заподлицо. Отак от це все. Цей виріз — це під стіну виріз. Тут знімали шаблон, вирізали. Це у нас дніще з цього туалетного столику, боковушки. Ось так це все виглядає. Завтра зніму вам вже в зборі, як він виглядає. Ось така структура. Ось такий у нас вертольотик <laughs> саморобний, зроблений із стула обичного офісного. Такий зробили каркас, приварили і поставили його сюди. Дуже зручно фарбувати і дуже просто зробити, і дуже дешево. Не треба нічого придумувати такого прям сверх. Ось така от краса. Ставимо лайки. Всім пока.